Який готувався 3 роки і вийшов під час цієї каденції до нас, він має свої недоліки. В ньому, я так розумію, що наші спеціалісти відділу ЖКХ розбирались по виконанню цього проекту, там не передбачено відновлення наших доріг, котрі мали би бути пошкоджені внаслідок ремонтних робіт, але там так само не передбачено відшкодування, якщо передбачено, ви мене поправите, пошкодження об'їзних доріг внаслідок навантаження транспорту, котрий пішов в об'їзд ремонтної ділянки дороги. Ми маємо наслідки того, що цей проект планувався виконатись у 2022 році, саме це, в принципі, ну, я не то що погоджував, але я ставив свій підпис на проєкті, на титульній сторінці проєкту, що зі мною мене ознайомило з цим проєктом. Ваш проєкт до сих пор не виконаний і поніс навантаження на вулиці села, місцеві вулиці, села, місцеві. Підписати цей акт і, в принципі, говорити зараз будемо про це, але я озвучу.